Бджоли радісні дзвіночки доторкаються листочків, з лугу пишної пустелі квіти дивляться веселі, бо весна прийшла. Рибка блискає лускою, стриж летить вгорі стрілою, а деркач кричить у лозах, гомонять найперші грози, бо весна прийшла. Стрибунець хита стеблину, млин стрикоче без упину. Журавлі кружляють колом над м'яким зеленим долом, бо весна прийшла. Пісня чується веснянка на стежинах і полянах. Диво птахом бистрокрилим пролечу над краєм милим, бо весна прийшла.